Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях ось такий ось шикарний, багатозадачний, тактичний і пошуковий ліхтар S R T сім i. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore крапка U A. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою десять відсотків по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від одного до п'яти років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на десятипроцентну знижку ви знайдете під цим відео. Надходить ліхтар ось такій шикарнючій коробці, як бачите. Що в нас тут заявлено, що це три тисячі люмен на максимумі і п'ятсот вісімдесят метрів на максимумі. Також вказано, що керування ліхтарем четвертої генерації з допомогою кільця. І також вказано, що по канделах вісімдесят сім тисяч п'ятсот кандел, два метри ударостійкість і два метри можна занурювати у воду. І також, як бачите, тут намальована будова даного ліхтаря. Акумулятор в комплекті, спеціальний акумулятор. Є тактичний чохол, є зарядний кабель і вказано, що тут ю ес бі сі порт. Ну, коробка така шикарно зроблена, як бачите, як завжди у Nitecore. Бачите? Що в комплекті? В комплекті, власне, сама коробка. Вище вказаний тактичний чохол, як бачите. Потім темляк від Nitecore, ось такий. Це шикарний темляк, я ним часто користувався. Він, незважаючи на те, що здається таким от м'якеньким, наче, але він не рветься, ви знаєте, я давно використовую на другому ліхтарі, то він не рветься. Доволі потужний. Ну і це для кріплення самого ліхтаря, звичайно. Тоді в комплекті, звичайно, кабель, стандартний кабель від Nitecore, ю ес бі ей, ю ес бі Type-C, інструкція, гумове кільце ущільнювальне, реклама. Ну і практично це все. Давайте спочатку подивимося, що в інструкції у нас написано. В інструкції, на жаль, графіка немає, є лише така ось інформація По режимах. Звісно, тут регулювання плавне. Як бачите, вказано, що турбо три тисячі люмен три години і п'ятнадцять хвилин на п'ятсот вісімдесят метрів. Зрозуміло, що step-down там є, звичайно, хоча у ліхтаря велика голова і цей step-down не настає зразу. На жаль, немає графіка, щоб це подивитися. І, звичайно, саме на цій яскравості максимально п'ятсот вісімдесят метрів. сто десять метрів заявлено на ста люменах і на нуль цілих одна десята люмену це мінімальна яскравість п'ять метрів. Тепер давайте перейдемо до тактичного чохла. Тактичний чохол із такої міцної кордури. Є ось така система для кріплення і на систему молі. На рюкзак можна підвісити за оце кільце, воно дуже потужне. І, як бачите, фіксується на систему велкро. І ось такий хлястик для того, щоб було зручно витягувати його. І е, саджається він ось так. Тобто ви ось так саджаєте. І цей хлястик сюди на велкро. Єдине, що я хотів би, щоб оця сторона була закрита. Оця і ця сторона. Низ не обов'язково, а от оця сторона і оця, звичайно, краще, щоб були закриті. Для того, щоб можна було вкинути в рюкзак до якихось там, якщо там знайдуться якісь інструменти чи що, щоб він не пошкряпався. А взагалі до нього претензій немає, до цього чохла, звичайно. Ну і е, сам ліхтар, звичайно. Давайте спочатку подивимося, що заявляє нам виробник. Унікальний в своєму роді ліхтар Nitecore S R T сім i має низку удосконалень, які дозволяють йому виділятись на тлі інших тактичних ліхтарів. Однією з найбільш важливих характеристик цього пристрою – збільшена потужність та дальність потоку світла, що досягають п'ятсот вісімдесят метрів. Це не тільки ідеально підходить для тактичних завдань, але й для професійно-пошуково-рятувальних операцій. Тобто цей ліхтар можуть використовувати також рятівники з Д С Н С для пошукових операцій і також для інших використань поліцейські, військові. І, звичайно ж, їх можуть використовувати цивільні люди для своїх потреб. Тож, що ще заявляє нам виробник? Тактичний ліхтар зі Smart Ring і чудовими характеристиками, що плавне управління яскравістю і що це новий прорив у серії. Є можливість керування ліхтарем однією рукою, тобто дві кнопки і поворотний селектор, що дуже зручно. Четверте покоління кільця Smart Selector Те, що ви бачите, що є тактичний режим, є режим плавного регулювання і режим блокування. Все це я вам покажу. Двохетапна бокова кнопка, з допомогою якої ми маємо миттєвий доступ до турбо і строба. Строб має змінну частоту, що випадково змінюється і може викликати сильніше запаморочення. Частота мерехтіння шістнадцять-двадцять герц. Використовується світлодіод Luminus S F T сімдесят. В поєднанні з оптичною системою він більш ефективний, тобто має вищий ка пе де. S F T це означає, що це діод дедомлений для досягнення більшої дистанції. У ліхтаря комплексний захист, як бачите, від води, від удару, оптичні лінзи з двостороннім покриттям стійким до подряпин і сам корпус дуже міцний, звичайно. Проприєтарний акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин потужністю п'ятнадцять ампер, який має з двох сторон полярність і плюс, і мінус. Ось так, друзі, виглядає індикація живлення батареї. Тобто п'ятдесят процентів вище це постійне синє світло, повільно блимає це менше п'ятдесяти, швидко блимає це менше десяти процентів. Тобто трьохступенева система індикації. Зараз на акумуляторі три і тридцять вісім вольта. Як бачите, отак ліхтар сигналізує про те, що він розряджений. Ну, не зовсім розряджений. Але на великих режимах він вже, як коли працює, то видає такий сигнал. Ось так заряджається ліхтар. Струм заряду один і п'ятдесят сім ампера при дев'яти вольтах. При заряджанні ліхтар працює. Тож, друзі, давайте подивимось на цього красунчика поближче. Погляньте, який потужний корпус. Ось так виглядає. І, як бачите, зараз стоїть потужна кліпса. Але, друзі, кліпса ця не від нього. Ось його рідна кліпса. І це другий раз я стикаюся з такою кліпсою Nitecore. З усіх ліхтарів, правда, це невеликий процент, але другий раз я стикаюся. Якщо перша щось тримала, то це кліпса пластилін, друзі. Ця кліпса нічого не тримає. Ви подивіться на її товщину, подивіться на потужність даного ліхтаря і подивіться на її товщину. Ця кліпса нікуди не годиться. Я не розумію, чому Nitecore не замовив ось таку кліпсу. Це дійсно потужна кліпса, яка витримає цей ліхтар без проблем. На любому спорядженні, на любій кишені, на чому завгодно. Не дуже добре, що таку кліпсу положили. Але в мене є запас кліпс, тому для мене це не проблема. Тож давайте розглянемо його. Подивіться, така накатка. Накатка, в принципі, стандартна, але вона зроблена так, бачите, такими острівцями і доволі непогано виглядає. Взагалі дуже красивий, шикарний просто ліхтар. Ось тут, подивіться, як порт Type-C зроблено. Це просто шикардос, як він зроблений.
Судячи по тому, що ось так закривається він, тобто тут не гумова, як ви знаєте, є гумові накладки для того, щоб закривати порт, то тут ось такого типу. Це значить, що в самому порту є гідроізоляція, тому що цей важіль для закривання порта вологу тримати не буде, звичайно. Але виглядає, погодьтесь, просто шикарно, дуже красиво. Ось така масивна голова, діод ес еф те сімдесят, як заявлено, і ви бачите, яка форма рефлектора, тобто вона дещо неоднорідна. Ну, будову світла ми побачимо пізніше. Безель отакий потужний із отакими ударниками. Ударники, скоріш за все, із карбіду вольфраму, дуже тверді. Тобто це для того, щоб можна було розбити скло, або для самооборони, звичайно. Ось так ви можете протягнути комплектний ремінець. Як бачите, тут є такі два отвори саме для нього. До речі, не сказав, що ліхтар добре стоїть на хвості, тобто без проблем, подивіться. Взагалі не падає, незважаючи на те, що така велика і потужна голова, він не падає. І ось так протягуєте ремінець. Ну і, звичайно, зручно на руці. Ось подивіться, так ось відтягуєте, так одягаєте на руку, і він у вас не злетить. На задній частині ліхтаря знаходяться всі органи керування даним ліхтарем, тобто ці дві кнопки, які ви бачите, основна кнопка і бокова, і е, саме те кільце. Тобто дивіться, крайнє ліве положення – це намальований замок, тобто це блокування. Потім перша ступінь – це початок плавного регулювання яскравості. Тобто ми вмикаємо і вже бачимо, що ліхтар ввімкнувся на мінімальній потужності, це нуль цілих одна десята люмена. І далі ми його ось так крутимо плавно. Бачите? Оце максимальна яскравість, як ви почули, клацнуло. Оце максимальне положення. І далі йде тактичний режим. Що це означає? Що при натисканні основної кнопки ми будемо мати максимальну яскравість, тобто три тисячі люмен. Кнопку відпускаємо і ліхтар вимикається. Це може бути потрібно, якщо у вас ліхтар лежить і вам потрібно його використати прямо зараз і саме в такому режимі. Ви просто вихопили його і натиснули кнопку. Звичайно, це можна зробити ще іншим способом. Я зараз його покажу. Також такий тактичний режим може використовуватись для подачі сигналу. Тобто ось так, бачите?
Ви можете хоч азбуку Морзе ним виклацувати. До речі, зверніть увагу, що яскравість вмикається плавно. Всі положення кільця селектора можна виставляти зарані. Тобто ви можете ось так виставити, наприклад, як бачите, це середній режим. От він, він вімкнеться на середньому режимі. І це, друзі, дуже добре. Тобто він, по суті, це функція пам'яті свого роду. Для чого у нас служить кнопка? Кнопка, ви вже зрозуміли, а бокова кнопка — це для екстремальних режимів. Що мається на увазі? Ось подивіться, я її натискаю не повністю. Це у нас турбо. Тепер натискаю повністю і строб. Тобто кнопка двохступенева. Турбо і строб. Така двохступенева система використовується Nitecore не вперше, я нею користувався, дуже зручно. А тепер, друзі, давайте відкрутимо тейлкап і подивимося, що нас там очікує. Що ж це така за батарея? Особлива така. Так, тут у нас мінусовий контакт, як бачите. Мінусовий контакт, і зверніть увагу, що ось тут підпружинена середина. Це плюсовий контакт. І ось мінусовий контакт йде по колу. Тобто тут і плюс, і мінус з однієї сторони, з іншої також. Подивіться, плюс посередині, мінус оце кільце. Там така сама будова. Тобто там також і плюс, і мінус, і там є така потужна пружина. Як бачимо, всі контакти позолочені, що буде говорити про дуже класний контакт. І в цьому, друзі, є великий плюс, тому що ось така будова акумулятора говорить про дуже потужний контакт і зменшення опору. Але є також і е, такий же великий мінус, тому що цей акумулятор проприєтарний. Е, тобто для того, щоб використовувати цей ліхтар, потрібен саме такий акумулятор і ніякий інший. Е, звичайно, від компанії Nitecore є вони різної ємності, є вже більші. Я бачив вже на п'ять тисяч триста міліампер годин, на двадцять ампер. І такий вже є. Але саме від компанії Nitecore. Що, звичайно, максимально обмежує нас у мультитопливності. І в цьому є, звичайно, мінус. Різьба, як бачите, дуже якісна, шикарно зроблена, змащена. І така ж сама на тейлкапі. Тобто до цього зовсім ніяких претензій не маємо. Дуже стильно виглядає ліхтар. Ну а зараз ми підемо в аутдор і побачимо, як він світить. Ось так виглядає світло даного ліхтаря на стіні. Практично стандартне світло, як для гладкого рефлектора. Тобто є хотспот, є, як бачите, корона навкруги нього. Доволі насичена засвітка, але вона не дуже велика. Тож, друзі, та сама дев'яностометрова територія, на якій я проводжу зйомки.
Світло цього ліхтаря, як ви розумієте, регулюється плавно. Тому я буду починати з самого малого режиму. І будемо зараз підвищувати яскравість. Ось так. І так, як бачите, практично до турбо я плавно дорегулював. Давайте скинемо наполовину, щоб бачити будову світла. Тобто навіть зараз на половині яскравості я прекрасно бачу на всі дев'яносто метрів. Видно все як вдень. Звичайно, засвітка бокова вузькувата, як бачите. Зрозуміло, це все-таки тактик. Сама нижня кромка засвітки десь знаходиться десь два з половиною метри. І тут є ще така додаткова периферія, тобто сліпої зовсім зони немає. Хотспот доволі широкий, як бачите, і він достатньо комфортний. Навіть якщо світити під ноги, для цього, звичайно, треба трішки збавити яскравість. Зараз воно значно більше освічується, чим насправді. Насправді цей хотспот не такий яскравий. І достатньо комфортний навіть для і ді сі використання. Інша річ, що маловата бокова засвітка для і ді сі використання. І навіть при такій яскравості я бачу на ті дев'яносто метрів, що яскравість значно нижча. Не можу сказати точно скільки це, тому що ви розумієте, що регулювання плавне. Приблизно середній режим, навіть трошки нижче. І як плавно вмикається, вимикається турбо. Подивіться. Бачите? Воно не різко, а плавно. Мені це дуже подобається. Ну і, звичайно, шикарний строб. Строб тут змінний, на повну яскравість. І саме те, що треба для своїх цілей. Зараз ми перейдемо на іншу територію, де більша відстань. Той берег знаходиться від мене на відстані приблизно триста метрів. Як бачите, видно його дуже добре, дуже яскраво. Тож, друзі, який висновок? Шикарний ліхтар, дуже потужний, дуже красивий, з великою дальністю, як ви вже бачили, унікальним керуванням з допомогою кільця і двох кнопок, яке знаходиться все в одному місці, дуже зручно. Можливість використовувати як цивільним, так і військовим, так і пожежникам, рятівникам, кому завгодно. Дуже великий спектр використання. Є, звичайно, і мінуси. Це дуже погана кліпса в комплекті, яка нікуди не годиться і не буде тримати ліхтар. І, звичайно ж, проприєтарний акумулятор. Більш ніяких недоліків я не бачу. В принципі, Акумулятор можна купити на сайті Nitecore, на офіціальному сайті Nitecore, в цьому ніяких проблем немає. Ну а кліпсу ви можете поставити сторонню. Можна замовити іншу кліпсу, можна підібрати від іншого ліхтаря, якщо ви, звичайно, використовуєте кліпсу, а не ремінець. Тому що ліхтар доволі потужний, не на всяку кишеню його посадиш із такою довжиною. Тому, як варіант, носити його ще можна на ремінці, який йде в комплекті, або в тактичному чохлі. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!